Так, ну це добре тільки що вітерець такий більш-менш непоганенький, а трошки дощ накрапає. Так щось мрячить. І прохолодно. Оце що добре, прохолодненько трошки. Три, шість, вісьмівка. Один сів, ось мій лінтяй. Ну, лінтяй, не, не поставлений на крило. Я ж не ставлю на меті там розігнати, щоб вони зразу мені тут показували хороші польоти. Я цього на меті не ставлю. Я так трошки підкидаю нерегулярно, не системно деяких голубів, так що до них претензій не можу ставити ніяких. Але до деяких треба претензію ставити. Там особливо тих, що я беру в руки майже кожен раз, коли я їх піднімаю. Тобто я системно деяких голубів піднімаю, і вони мені не показують ніяких результатів, немає в них динаміки хорошої, то я... Ось, будь ласка, про кого мова йде. Ось, бачите, про кого мова йде. Трошки рукою підтримую, тому що мряка, мряка маленька. До цього я претензію ставлю, певно. Ну, ви її знаєте, не буду вже повторюватися. Цей голуб уже собі намалював своє майбутнє. Так що буде. У нього майбутнє вже йому відоме. Так. Так, добре, давайте їх залишу. Так, цей вже тут ось лінтяй. Бачите ось? Цей лінтяй вже тут. Так, залишу. Залишу. Де, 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 де вони, де вони, де вони? Де вони? Зараз покажу. Залишу, нехай. Там шестірочка, нехай. Е, повиганяв я всю молодь он з вольєри. З вольєра. Нехай трошки гуляє. Ну, вже, ви знаєте, трошечки вже можна деяких пробувати підгонювати. Підкидати, пробувати. Так, шестірочка забралася отлично, ви знаєте, зараз покажу. Шестірка просто чудово забралася. Зараз я зорієнтуюся. Хоч трошки і накрапає, но... Так, там он трійка. І ось трійка. Ну, вони практично всі на одній висоті. Ну, радує, що синій одна з боку там. Я думав, він щось е, збій програми в нього льотної. Думав, починає лінтянічати. Думаю, ой, ти, хлопче, ходиш на грані фола. Ні, він там. Ну, по крайній мірі, поки, поки там. Поки там. Жалко, що не можу я е, знімати довго. По-перше, що накрапає, а по-друге, що у мене е, У мене через... Ну, я можу знімати тільки одну годину. Це вже в мене там залишилось е, хвилин двадцять, тому що в мене робота. Я на півчаса відлучусь, потім знову включу камеру, побачу, що буде. Так. Чи не оцьо одна збоку, а ну? Ні, ви знаєте, ні, це голубка. Це голубка нижче. Одна збоку там, значить, десь. Так. І ще вище. Вітерець сьогодні південний. Ось, по-моєму, одна збоку, да? Диви, який молодець. Який молодець. Так, там три і три нижче. Да, вже розірвалися. І розірвалися. Все, три нижче, а три вище. Так, нехай. Там вгорі залишаю. Залишаю вгорі. От мені цікаво за голубенятами так поспостерігати. Вон, бачите, гуляють. Боюся, я зараз візьму. Я можу взяти цю зараз цю удочку цю. Так легенько, легенько їх злякати. А що це полетить? А, он думає, що вони дивляться. Баклан. Баклан. Щось в мене бакланів розвелося. <clears throat> Так, хочу, хочеться і хочеться і колеться, тому що зараз можу зробити навіть і помилки. Ще зараз їх візьму удочку, трошки спугну, то там є такі голубки, що підірвуться. От так, трошки підірвуться. Але вони за собою захватять оцих молодих, які теж зможуть піднятися. І тоді я буду бігати під ними і кудахкати. Мало того, що дощик іде, це нічого. От вітер хороший. Вітер хороший. Це Дімина. Дімина голубочка. Діма сіла на гніздо вона на кінець-то. Сіла на гніздечко там. Що довго вона не могла сісти, але це вже сіла на гніздечко. Ось така молодь, бачите? Ну, купаються. Дощик накрапає, купаються.
Так. Так, покажу і піду на рекламну паузу. Саме нижній, два верхніх і три ще верхніх. Да, хорошо. Хорошо летять. Хорошо, чудово. Так, сідає. Сідає, я зараз скажу, це сідає голубочка, да, кара. Там три на два, чи два на три, чи три на два. Немає. Немає. Ну, я маю на увазі, немає часу. Немає часу. Туп-туп-туп, тихо, тихо, тихо. Випадає, прямо випадає. Зараз, мабуть, ще й відкриє вентилятора. Ну, по-перше, накрапає дощик. Зараз. Та тихо, тихо, що таке? Накрапає дощик. Мабуть, він, мабуть, мені вниз корективи. Це не цікаво нікому, це другий номер, минулорічна голубочка. От мені цікаво, вона розсяде, і вона буде, мабуть. Ні, відчуває нормально себе. Ну, зараз дощик накрапає. Ось бачите ось. Таке маленьке, дрібне і таке моросить. І ці також опускаються. Ці також опускаються. Не буде години польоту, не буде. Можливо, ще встигну я. Ще за-, встигну засняти посадку, не знаю. Ну, поки що так. Поки що так. Нехай. Нехай опускаються. Нехай опускаються. Да, вже буде посадочка. Вже буде посадочка. Міняю місце, тому що не хочу камеру мочити. Не хочу камеру мочити. А да, вже діло до посадки. І що добре, там, там одна збоку. А ну зараз, зараз тут він десь. Да, ось. Мене радує. Він випадав останній польот. Це дивіться. Витримав, молодець. У синій одна збоку. Ну, на манежі всі ті ж, да? Кари сплошний. Це компаньйон е, черви. Е, синій по одному. Опа. І кара голубочка. Одна на одну.
Дві карі було, одна сіла там. Дві на дві, одна по одній залишилася. Е, дві на дві, верніше, залишилась, там три на три. Ось голубочка залишилася. І я себе піймав на якій думці. Я не кинув. Отак, в мене було мало часу. Е, понахватав, заніс на метрів двадцять кинув з ящичка. І потім, коли вже вгорі були, згадав, що я не взяв зимового чемпіона. Не взяв зимового чемпіона. Так би, я думаю, він би трошки, може, політав, а може і ні. Ви знаєте, зараз дощ іде, він трошки заважає, так, одмажу їх трошечки. Вітерець непоганий якийсь, бачите, як ковиляє вітерець, який гарненький вітерець. Ну, біля чотирьох з половиною є, точно. Десь чотири з половиною. Ну, я думаю, що зимовий би там трошечки ще політав. Він такий хлопець, що він маленькими дозами не літає. Вже якщо він забирається вгору, він там уже так, хорошо літає. Хороший час показує. Ви сядете чи ні? Камеру мочу. Камеру мочу. Так, давайте почекаю, хай вже приземляться. Так, троє сіло. Вон троє сіло. І сідає ще. А, і четверте сіло тільки що. Вон, кара голубочка. Четверо сіло, а черва он. Ще поки не сідає. Ще поки не сідає. Ну, йому мало, мабуть. Години немає. Години немає. Години немає. Я думаю, налітає трошки більше. Ну, я все-таки думаю, що це е, дощик. Дощик, он, да. Це ж, по-моєму, черва сідає, черва.